Доброго вечора. Хочу записати таке відео. Це як фантазія. Певна фантазія. І одночасно фантазія і маніфест до матриці, до товариша майора, який це відслідковує, і так далі. Фантазія на тему, якщо б бажання здійснювались. Ну, от, це така загадка, головоломка про джина. В езотеричних школах і взагалі це розповсюджена загадка. От якби джин певний з'явився, який виконує бажання. От що б ви забажали? У мене є таке бажання, хочу ним поділитись. От в мене бажання є, як звільнити всіх людей. Як це має виглядати? Щоб звільнити всіх людей, це дуже просто прибрати обмеження. В чому у нас обмеження? Обмеження в нашому тілі. Я б хотів, щоб у всіх людей тіло трансформувалось таким чином, щоб воно не залежало ні від чого. Ну, от уявіть собі тіло, якому не потрібно тепло, яке випромінює стільки енергії, що йому не потрібно тепло, в будь-якому кліматі йому тепло, комфортно, йому не потрібно живлення, їсти не потрібно, достатньо сонячного світла або босоніж стояти на землі. Тіло, яке сприймає ефірні хвилі, хвилі ефіру, і може цей ефір проєціювати, створювати з нього будь-що. Тобто тіло, яке максимально поєднане з природою. Як це тіло контролювати? Що йому потрібно? Йому нічого не потрібно. В нього є вже тепло, йому не потрібно їсти, йому не потрібно світло, в нього є вся інформація, ну, яка є в землі, яка є у вітру, у світла. Ну, вся інформація планети проходить через це тіло. Йому не потрібно зігріватись, йому не потрібно їсти. Як його контролювати? Ну, ніяк не вийде. В нього все є. Всі важелі контролю зникли.
І в такого тіла, такої людини, залишається тільки потреба залишатись в цьому стані. Тільки реалізація. Реалізація у всіх різна. У кожної людини є, вона відчуває це. Хтось будівельник, от йому це подобається, хтось вчитель, хтось там художник, хтось, здібності, вони не стільки здібності, вони більше як бажання. Хтось може з ефіру створювати предмети, хтось може передавати там певні хвилі емоційні. Людина, яка звільнена від обмежень, вона сама стає оцією думкою, дією. Чистий намір, чиста думка, чисте бажання, яке не обмежене виживанням. Єдине бажання – це залишатись в цьому стані єднанні з природою, з оцими хвилями ефіру, як дерево. У дерева, то дерева єдина там мета, стихія – це рост. Зростання, там, розповсюдження і так далі. Якщо дерево від'єдналось від цієї хвилі, воно засихає. Так і людина, яка випадає з цього стану, вона засихає просто, вона від'єднується від джерела живлення. Так і людину, якщо її звільнити від цього виживання, в неї залишиться тільки сама творчість, реалізація от свого потенціалу. І потенціал цей різний. Хтось творець, хтось одразу розуміє, як з ефіру, з утримання схем, креслень там в голові, як можна створити будинок, не просто будинок, цілу вулицю, комунікації. Хтось знає, як живлення подводити. І не просто знає, а хоче це робити. Бо творчі люди це розуміють. Творчість – це як фонтан. Фонтан неможливо стримати. Ти його стримуєш, він, сантехніки це знають. Якщо десь стримати рух води, вона прорве десь в іншому місці. Неможливо творчість стримати.
Неможливо творчість обмежити. Всі люди творці, це неможливо обмежити. Якщо обмеження – це тільки оце штучне виживання, яке в нас в тілі прописане. Якщо прибрати оце обмеження в тілі, базові, на рівні базових інстинктів, якщо їх звільнити, люди це так чи інакше відчувають. Якщо це звільнити, це прибрати, звільнити цю творчість, то буде лад і гармонія, і не обов'язково нищити старе, щоб створити щось нове. Достатньо прибрати обмеження, і обмеження, вони базуються на страху. Страх не вижити. У нас базовий інстинкт виживання побудований на страху. Ну, а якщо не буде боятись, ну, не буде чого боятись, якщо прибрати ці обмеження на рівні тіла, от у нас тіло трансформується якимось чарівним чином. Трансформується настільки, що воно само себе може зігріти, живити. Йому не потрібні оці базові послуги. Йому не потрібно їсти, не потрібно зігріватись. Воно сприймає інформацію просто, ну, з повітря. Що далі? Ну, от людина вільна, в неї оце культ живлення, культ потреби, цей шопоголізм, купувати гроші. Ну, в нас загальна релігія – це гроші. Хто б там що не казав, християни, мусульмани, іудеї, всі вірять в одного Господа – це долар. Ну, це Господь цього світу. А якщо в людини, ну, тіло таке, що в нього немає обмежень, немає обмежень тіла, всі потоки природні, оцей ефір тече скрізь тіло, і тіло живе. Ну, воно, йому не потрібно їсти, зігріватись, спати не потрібно. Тіло з'єднане з природою, воно як батарейка, ну, як безкінечна батарейка. З'єднане з природою з тіла, воно вживлене максимально. В нього все є. Як його контролювати через оце, через ці гроші? Ну, для чого гроші? Купити одяг, для чого одяг? Зігрівати? Ну, не потрібно. Мода. Ну, в чому мода, якщо людина сприймає всю інформацію одразу, її не надурити модою, якимось кліше, обмеженнями. У людини все є.
Такі люди, вільні люди, вони не зруйнують стару систему, вони її трансформують на інший рівень. Сама стара система, вона звільниться. Обмеження, які в людях на рівні, ну, фізичному, вони і в самій системі. Такі люди звільнять систему, сама стара матриця, вона звільниться разом із людьми. І оцей штучний Бог, гроші, там долар, золото, ну, не так важливо, криптовалюти і так далі. Він також звільниться від обмежень. Люди поєднаються з природою, і оці штучні боги звільняться від обмежень. На всіх рівнях приберуться обмеження. От якщо це уявити, це, ну, фантазія, сприйміть це як фантазію. От на рівні такої от уяви, казочка. З'явився джин, який казав, от виконаю будь-яке бажання. Якщо таке трапиться, давайте уявимо це. От прибрались обмеження на рівнях, на всіх рівнях. На рівні фізичному, на рівні фантазії. От у всіх людей все є, ну, їм нічого не потрібно. Далі йде, ну, сама реалізація. І через цю реалізацію нова реальність створиться. Нова і саме творення – це одночасно буде і задоволення, і мотивація, і реалізація. Людина, яка відчує цей стан, в неї буде найбільша реалізація утримуватись в цьому стані і реалізуватись в ньому. І це найбільше задоволення. Система, яка постійно зростає без обмежень, ну, їй не потрібні будуть обмеження. Вона буде гармонійна, вона буде досконала, і сама система буде радіти цьому. Не тільки люди, не обов'язково знищувати старе. Можна просто, щоб старий простір гармонізувався разом із такими людьми. Просто достатньо на рівні базових потреб прибрати обмеження.
Отака, ну, фантазія, пропозиція. Ну, на рівні уяви. От я уявив, що з'явилась можливість, якби мені дали можливість реалізувати якесь бажання. От таке бажання, щоб от тіла людей трансформувались таким чином. Тоді б просто, ну, обмеження відпали. Ну і взагалі потреба у війнах, там, ну, будь-чому. Ну, взагалі, в себе оця природа все гармонізувала. Сприймайте це на рівні фантазії. Дякую за увагу.